Знаходимось на Домахі. Так, ну ось тут, де ми йдемо. Це все була вода. А зараз тут ось така калюжа залишилась. Так, ну ось і левкові ями. Так скажемо, легендарні. Дуже багато тут рибалок знають про це місце. Ага, саме і зараз тут ловлять. Ну, можу сказати, що я очікував, що тут буде набагато менше води. Ну, щось впіймали. Зараз будемо перевіряти дно. Так, діпер пішов. Самые известные труси ТикТока. Так, ось такі тут є місця. Тут можна лагерь розбити, а тут вудочки закинути для риболовлі. Ну, там люди. Люди щось ловлять. Дуже так гарно. Пляжик. Друзі, подивіться на цю красу. Просто пісок білосніжний, дуже приємний, такий дуже дрібний, дрібний пісочок, чистий. Далі там вже йде Балабино, а це у нас Левкові ями. І ось так. Ось такий краєвид. Дуже гарно. Так, друзі. Ну, без риби, звичайно, нікуди.
Ну, это какой-то подлещик, да?
А це кадри вже буквально сьогодні зранку, десь о сьомій ранку, я приїхав в порт біля Дубового гаю, і тут просто жодного місця. Рибалки там через одного ловлять карасика, його небагато, але він є. Але я дійсно був шокований, що просто кожна точка була зайнята.
Раз. Полетіло.
А це, друзі, результат цієї риболовлі. Було декілька непоганих карасиків, але, на жаль, я не встиг зняти, бо вже було доволі пізно.